За там шість років, які я працюю в цій сфері, дуже змінюється, і глибина змінюється, і я відчула, що мені більше потрібні глибокі знання у маркетингу саме.
Я, мені здається, йшла з тактичним запитом, а вийшло більше стратегічне бачення. Коли я почала заглиблюватись, то стратегія вийшла на перший план перед тактикою.
В першу чергу я е, на перший план почав ставити саме цінність, яку я приношу. Раніше я більше керувався там якимись інтуїтивними речами або уже напрацьованими роками, але потім стало зрозуміло, що коли ти ставиш якусь більшу ціль, тобто ти визначаєш цінність для клієнта і того, що ти хочеш досягти, за допомогою цього, то і твоя робота стає набагато ефективнішою, і вона дійсно приносить цінність.
Це навчання мені якраз дало можливість так трошечки підніматися, робити паузу перед тим, як робити наступні кроки, робити паузу, дивитися, аналізувати і потім вже переходити до наступного кроку. Коли ти навчаєшся і в тебе там класно розвинута одна частина роботи в маркетингу, коли ти да, на цьому шляху, а ти хочеш подивитися ширше, ти хочеш зростати в маркетингу, то тут теж буде дуже доречно, бо в мене якраз такий досвід, трохи однобічний, і мені школа маркетингу треба була, щоб подивитися вшир. От на цих, мабуть, двох етапах.
Це додало, мабуть, трохи такої більше впевненості. Наприклад, є якісь завдання, ти знаєш, як там його робити, чи якось як воно завжди компанія звикла, що воно так робиться, але є багато інших способів, поглядів, методик, воно все змінне в різних ситуаціях, в різних контекстах.
Я Ірина, яка заходила на навчання, і я Ірина, яка вже зараз виходить з цього крайнього модулю. Це вже два різних абсолютно спеціалісти, бо дуже класно прокачуються знання і знімаються рамки в даній школі. Дуже круто структурували підхід до головного. Тобто головна стратегія, головне продукт, а не купа продуктів. Ти маєш обрати конкретну свою ціль, сфокусуватись на ній, і ти маєш обрати, власне кажучи, стратегію для цього продукту, як він буде рухатись. Причому не просто так, як ти хочеш, щоб він рухався, а стратегія має бути побудована під кінцеві потреби споживача.
Принаймні для своєї команди, ну і для компанії в цілому, я розумію, куди ми хочемо прийти. І от всі ці кроки, які ми вже почали робити, я чітко розумію, для чого ми цього, ми це робимо. І якщо мене хтось запитає, для чого, я чітко можу сказати.